Пожива на дорогу. Роздуми над Словом Божим на четвер у Великодній октаві. Того часу учні Ісуса розповіли про те, що сталося в дорозі, та як вони розпізнали Його в ламанні хліба. Коли вони говорили про це, сам Ісус став посеред них і каже їм: «Мир вам!» Та, злякавшись, охоплені жахом, вони думали, що бачать духа. А Він сказав їм: «Чому ви збентежені? Чому сумніви постають у ваших серцях? Гляньте на мої руки і на мої ноги, це ж я сам. Доторкніться до мене і подивіться, що дух, тіла й костей немає, так як я, як бачите, їх маю». Сказавши це, Він показав їм руки та ноги. А як вони ще не вірили з радості і дивувалися, Він сказав їм: «Чи маєте тут щось із їжі?» Вони подали йому частину печеної риби. Тож, взявши, він їв перед ними. І промовив до них: «Це мої слова, які я сказав вам, коли ще був з вами, що потрібно, аби збулося все написане про мене в законі Мойсея і в пророків, і в псалмах». Тоді відкрив їхній розум, щоби розуміли Писання. І він сказав їм: «Так написано: Христос мав постраждати та воскреснути з мертвих на третій день, і що мало проповідуватися в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами, почавши з Єрусалима. Ви ж є свідками цього». Двоє учнів, які повернулися з Емауса до Єрусалима, повернулись уже не самі, а з Ісусом, якого почули у дорозі, розпізнали та прийняли у святому причасті. Саме ця євхаристійна пожива дала їм сили на дорогу повернення, і вони вже не зважали на темряву і небезпеку натрапити на нічну сторожу серед вузьких безлюдних вуличок міста. Подібно колись у пустелі Господь Бог живив манною свій народ у дорозі до обіцяної землі. Також пророк Ілля був зміцнений поживою з Божої руки. Ангел Господній прийшов удруге, торкнувся його й сказав: «Вставай та їж, бо далека тобі дорога». Встав він, з'їв, напився і, підкріпившись тією їжею, йшов 40 днів і 40 ночей аж до Божої Хорив гори.
Силу тієї поживи пізнали ті, хто слухав Ісуса на пустинному місці. Христос помножив хліби й рибу, щоб учні не ослабли в дорозі. Учні з Емауса повернулися в Єрусалим до спільноти апостолів. Ісус у Євхаристії завжди творить єдність, веде до сопричастя з іншими. Він, невидимий для очей, стає видимим у його братах щоразу, коли тільки говоримо про нього, бо з повноти серця промовляють уста Його. Якщо Воскреслий Господь є центральною темою наших розмов, це означає, що Він насправді є скарбом, який переповнює серце, і тому прагнеш ним ділитися. Це провадить до миру. Божий Син завжди ставить наші ноги на дорогу миру. Ісус став посеред них і до них каже: «Мир вам!» Учні Ісуса, кожний, хто Його зустрів, почув і прийняв, послані нести мир розп'ятого Воскреслого усім народам, почавши від Єрусалима через проповідь покаяння на відпущення гріхів. Однак вони були тільки налякані, перестрашені, стривожені, а в серці мали повно сумнівів. Щоб їх розвіяти, Ісус показує учням свої руки й ноги зі знаменнями муки. Він запрошує торкнутися Його прославленого тіла, дослівно обмацувати навколо. Лука пише до християн грецького середовища, які вірили лише у безсмертя душі та у світ ідей Платона, а навчання про воскресіння мертвих у тілі їм здавалося пустослів'ям, дурницею, якоюсь манією та викликало лише насмішки. Тому Лука особливим чином підкреслює тілесність Ісуса Христа після Воскресіння. Ісус навіть споживає їжу перед апостолами, щоб розвіяти будь-які сумніви. Учні повинні виразно побачити і переконатися, що то не дух і не з'ява померлого, а Він сам, той, хто був розп'ятий і живе. Святий Павло залишив нам у першому посланні до Коринтян повне навчання про духовне тіло, яке постає при воскресінні померлих, первісток з яких Христос. Його тіло те саме, бо зі знаками муки, але не таке саме, бо прославлене, воскресле, духовне тіло.
Ми переконуємося у цьому щоразу, коли звершується Божа служба. Адже Ісус каже: «Беріть і їжте з цього всі, це тіло моє, що за вас буде видане. Це чаша крові моєї, що за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів». Отже, сам Ісус виразно підкреслює, що святе причастя – це те саме тіло, що було розп'яте, та сама кров, що була пролита. Без Євхаристії я не можу бути свідком зустрічі з розіп'ятим Воскреслим. Це пожива на дорогу покаяння і свідчення усім навколо. Ви – свідки того. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.